Є доволі прості речі, які зрозумілі самі собою, коли ти ними користуєшся, і здається, що тут нема чого розповідати, коли ти живеш тут у Сполучених Штатах. А коли ти живеш в Україні і думаєш, як же ж там жити, коли в самих апартментах немає там якоїсь побутової техніки, такої як пральної машини, яка є звичною для українських домогосподарств. Тиса там літає. Чи, ну, мало в кого є сушильна машина для одягу в Україні, бо мало хто розуміє, для чого вона потрібна. Ну, принаймні, я один із таких. Так ось, тут в апарткомплексах влаштовані пральні, а для тих, котрі живуть в якихось будинках, де немає, чи в якихось студіях при будинках, де немає місць, де випрати, висушити, то такі самі пральні є в місті, в багатьох місцях, куди можна або здебільшого доїхати автомобілем, бо ходити пішки тут, ну, місто не зроблено так, щоб можна було ходити пішки. Не те, щоб нема тротуарів, тротуари є, як ви бачили, просто в пішій доступності, коли ти несеш якусь силу-силену речей, ну, мало що є. Треба здолати якісь відстані. Так ось, я тут завершив прання, в додаток от є GPay, це і написано, що прання це і завершене. Зараз буду йти забирати, перекидати в сушильну машину. Це все. Але поки я тут стою у дверях, то я забув, що треба взяти. Є така маленька серветка, вона призначена для того, щоб якийсь запах надати, аромат випраному чи висушеному одязі. І її задача, щоб неї потім можна було вигребти волокна. Волокна на фільтрі збираються, і ті волокна треба позбирати і викинути в відро для сміття. Зараз я покажу, як це все виглядає. Як воно виглядає дорогою до пральні. Тобто для цього мені треба спуститися по сходах. По сходах і піти в тому напрямку, там є пральня. А це от серветка у мене в руках. Пішли. Так, взути капець.
Вон там знаходиться пральня. Їх на території комплексу не знаю скільки, штуки дві, може чотири, може три. Точно не впевнений. Ми просто ходимо до цієї найближчої. Є такий ключ, який відчиняє двері сюди у пральню. І відділення пошти, яке знаходиться на території. Це наша mail room. Це наше відділення з поштовими скриньками. Тут от є сила силена цих поштових скриньок на весь апарткомплекс. І тут можна... Тут ще хтось сюди викидають пошту, яка не потрібна. Тут теж присилають силу селену рекламних цих проспектів. Так, прислали нам трохи непотрібних газет. Я їх викину теж в сміття. Тут є якісь купони, які можна вирізати. Та що апарткомплексу. Це от пральні машини, а це сушильні машини. І от випрана білизна. І тепер її треба перекидати сюди. Ось цей фільтр треба вичищати. Волокна забивають рух повітря і тоді білизна сушиться гірше. Ось так. Зараз я тут приладнаю десь цю камеру, щоб вона не грохнулася. Подивитися, що вона тут показує. Не знаю, зараз спробую перекидати ці всі речі звідси туди. Так, щоб не виваляти їх на підлозі. Машини великі за об'ємом. Тут їх штуки три є. Три штуки. Якщо правильно вибрати момент, коли вони всі вільні, то можна зараз випрати всю білизну, яка там в тебе назбиралася. В принципі, там постільну білизну тут не треба мати два комплекти, бо ти спокійно її переш, спокійно її сушиш, застеляєш назад на ліжко. І таким чином тобі потрібно менше простору для життя, для побуту. Не треба мати велике житло. Так, тепер ось додаток до цього всього. І мені треба вибрати оцей драйер D4.
Так, ось він тут в додатку. Вибираю D4. Тицяю Go. Перед тим тут треба вибрати хай температуру і натиснути Старт. Він погнав. Зараз, ну і тут зворотній відлік. І зараз я ще додам трохи часу. Ну, тут можна додати часу сушіння. Тут прання базове коштує 3 долари, сушка базова 2,50. Але цей додатковий час він теж коштує якихось кілька, не знаю, центів. Тобто я додав раз час, зараз додам ще раз час. Ну, 41 хвилина буде сохнути. Ну, гарантовано висохне. Там є якісь рушники, тому сохнути вони будуть довше. Тут є якась гаряча холодна вода, щоб виправити. Якісь смітники. Ось тут додатки. Відсканувати можна поставити. Стіл для сортування якогось одягу, можна кошик поставити. Там хтось шкарпетку загубив, хтось виклав. До речі, що цікавого, що на цьому столі люди залишають їм непотрібні речі і підписують там «free». Це можуть бути не тільки одяг і взуття, це може бути і якісь продукти харчування. Наприклад, тут люди можуть виставити якусь каву, яку вони не п'ють, яка їм там не сподобалась. Можна якийсь чай, можна якусь, ну, будь-які речі. Ми, наприклад, звідси забрали якусь каву, здається. А виставляли чай, бо у нас була купа чаю, який там рік ніхто не пив. І Вікуся її виставила, і хтось випив. А ще нам була перепала ця пепсі-кола, зайва упаковка з цукром. То ми її теж сюди виклали, то люди її теж розгребли одне по одному. Одним словом, такий от, аж такий спосіб, щоб здійснювати обмін і зменшувати навантаження на навколишнє середовище. Такі от пригоди. Пральна машина вже випрала і каже, що можна відкривати двері. Візьму цей кошик свій, підставлю його сюди під двері і будемо витрушувати одяг так, щоб він не попадав на землю. Так, якщо пощастить, я знайду серветку. Так, зараз десь поставлю цю штуковину. Може, десь сюди. Але це не точно. Не хоче стояти ця палка. Ось тут нормальне місце для стояння. І буду витрушувати. Повним ходом.
Так, серветку знайти не пощастило. Тож фільтр треба витрусити самостійно. Ось ця от штуковина збирається в фільтр, і кожен має за собою його вигребти. Перевірити ось тут в цьому місці. Такий от барабан. Так, нічого не залишилось. Можна зачиняти і нести сухий одяг додому. Можна ще додати те, що люди тут можуть не мати багато одягу. Тут можна легко купити собі одяг на сезон. Ну, з Каліфорнією тут простіше, бо тут сезон якесь поняття умовне. Тут зими немає, тут тільки весна, чи як там, осінь, яка переходить відразу у весну. Зараз вже, схоже, весна починається. То можна цілком собі закупити там кілька одежин на літо. Їх там просто всі разом прати. А потім, коли літо закінчується, ті футболки і якісь шорти і такі речі, їх можна просто покласти в контейнери. Тут є контейнери для одягу. І кудись їх там вивезуть. А потім на наступний, а на осінь, чи як там, осінь-весну купити собі якісь інші речі. Так само їх успішно проносити, якихось там півроку умовно. І так само їх потім збагрити. І ну, ми поступово до такої самої традиції доходимо. Типу, тут не треба якось багато одягу, не треба шафи одягом забивати. Це, мабуть, більше чоловіків стосується, бо в жінок є певні елементи гардеробу, які мають якусь емоційну прив'язку чи спеціальне призначення. Тому жінки все ж таки, мабуть, займають своїм одягом більшу частину простору у шафах, так би мовити. То такі відмінності в житті в Україні. І було по початку дуже важко зрозуміти, для чого одяг сушити в сушильних машинах. Тут так, на вулиці сонячно, на вулиці тепла погода, влітку дощу нема, нащо його там сушити? Ну, виявляється, що це просто дуже зручно. Це дуже зручно, можна за один раз В великих пральнях там взагалі десятки пральних машин, там теж можна вибрати час, коли можна випрати абсолютно, поділити хоч, не знаю, хоч по кольорах. Зелене зеленим окремо прати, червоне з червоним. І випрати весь одяг одночасно, яка б у тебе там велика сім'я не була. Такі ось тут відмінності, які треба враховувати. Одним словом, сушильна машина — це дуже зручно. Я дуже шкодую, що в Україні я не дивився в цей бік. Моє життя би було іще комфортнішим, ніж воно було.